Таке, донь?
Ма, що ти порвав той диван? Ти не я тут.
Він уже в бабусі старенький, цей диван, уже рветься.
Що?
Старенький вже він рветься, треба новий купувати.
Ну, отут не рветься.
Там не рветься, а тут постійно ходимо і почав він рватися, бачиш що? То така мебель зараз. Никудишня. Неякісна.
Дід він з киє і закиє.
Можливо, точно.
А я він купається. Він купається, ма.
Да?
Земля?
Да.